У Смілі змінилися тарифи на послуги із централізованого водопостачання та водовідведення для комунального підприємства «Водгео». Відповідне рішення ухвалили дванадцятого квітня на засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради.
Для багатоквартирних будинків з комерційним обліком тариф буде становити тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за один метр кубічний з П Д В. Для будинків без комерційного обліку, це приватний сектор і юридичні особи, тридцять вісім гривень тридцять чотири копійки. Тариф на водовідведення сорок гривень сорок чотири копійки для всіх категорій споживачів. По структурі тарифу основні витрати – це заробітна плата і нарахування податків, що становить п'ятдесят два відсотки, і електроенергія тридцять один відсоток.
Загальна сума тарифу у нас складає сім за населення.
Загальний з комерційним буде становити вісімдесят гривень тридцять чотири копійки і без комерційного обліку сімдесят вісім гривень сімдесят вісім копійок.
Да. Да. В зв'язку з чим відбувається підвищення?
По нарахуванню за цей період було збільшення в два рази мінімальної заробітної плати, тобто збільшення по відсотках по нарахуванню і по самій зарплаті становить двадцять п'ять відсотків, по електроенергії, по електроенергії сімнадцять відсотків в порівнянні з попереднім тарифом.
За скільки була електроенергія і скільки стало? Ну, сімнадцять відсотків так, ну, орієнтуються, знаєте, скільки була і скільки стало.
Загальна по підприємству в тарифі становило, який був діючий, двадцять п'ять мільйонів двісті двадцять тисяч, в цьому тарифі двадцять дев'ять мільйонів сімсот двадцять тисяч.
Угу. Непопулярне рішення, я розумію, гнів і негодування мешканців нашого міста, але ну, на сьогоднішній день ну, це реальна необхідність для того, щоб якось виживали. Всі ми дивимося телебачення, всі ми дивимося, що робиться із нашою енергетикою. На даному часі, я думаю, буде підвищення тарифу і для населення по електричній енергії. Це такий крок, без якого нам не уникнути. Ну, я думаю, рішення це потрібно приймати, тому що ну, в противному случаї водоканал просто не зможе йому РЕС відключити за несплату за електроенергію і просто-напросто, щоб місто не залишилося без води. Ще раз говорю, непопулярний, але вимушений крок для того, щоб було.
У ході обговорення нових тарифів йшлося не лише про причини їх підвищення, також порушили питання про втрати води.
Втрати є технологічні втрати і втрати – це крадіжки. Відносно крадіжок води у нас створений відділ безпеки, всі про це знають. Відділ безпеки виявив на сьогоднішній день двісті два факти незаконних під'єднань, в тому числі магнітів на лічильниках води.
Е, По комерційному обліку нами на сьогоднішній день встановлено двадцять лічильників. Чому двадцять? Тому що е, всі голови О С Б Б як один не хочуть встановлювати лічильники. Значить, ми проводимо зустрічі, оформляємо це протокольні рішення і звертаємося до суду про встановлення сервітуту. Е, Ми е, друге місто в Україні після Львова, які пішли судовою практикою. Ми пішли і працюємо, і я думаю, що через місяць буде дуже вагомий результат по комерційному обліку. Технологічні втрати, ну всі знають, в якому стані у нас мережі. Е, На сьогоднішній день ми пішли тим шляхом, що ми не просто виїжджаємо на порив, ставимо хомут там і так звані чопи. На сьогоднішній день, де порив, ми міняємо частину труби на пластикову. Останній ось порив, Соборна шістдесят шість, туди виїжджали раз десять, замінили майже двадцять метрів труби. Так само каналізаційна мережа і інші мережі. Тому по втратам ми працюємо, і я думаю, що результати будуть хороші. На сьогоднішній день у нас втрати зменшилися на сім відсотків, ми підраховували. В загальному технологічні і крадіжки. І е, буквально із першого травня по тридцять перше травня ми оголошуємо в засобах ма-, масової інформації місячник, е, по незаконних під'єднаннях. Всіх, у кого є незаконні під'єднання до води, штрафні санкції за-, застосовуватися не будуть.
Тобто людина прийшла і сказала, я здаюся, у мене є несанкціоноване підключення, вріжте мене через лічильник.
Практика минулих років, ми так здійснювали роботу, і у травні місяці буде так само.
Який результат? Приходили люди?
Приходили.
Але я хотів би застерегти керівництво водоканалу. Ви повинні працювати над втратами, виявляти, в нас є, будемо казати, люди, які займаються цим питанням, значить, їм потрібно більше виїжджати, виявляти. І над цією роботою потрібно працювати. І, відповідно, модернізація, те, що ви проводите, проводите і далі, це встановлення більш економних насосів, для того, щоб можна було економити електроенергію і працювати далі.
Рішення виконавчого комітету про нові тарифи опубліковано у газеті «Сміла» у номері від сімнадцятого квітня.